Виявляється, на нас впливає не тільки мама і тато. Яйцеклітинка, з якої народилася саме я, з'явилася в тілі моєї мами, коли мама була ще в животику у бабусі. Тобто, коли моя бабуся була вагітна мамою десь приблизно 3 місяці, в тілі моєї мами зародилися яйцеклітинки. Називаються ці початкові зародки яйцеклітинок ооцити. Тобто мій маленький ооцит прожив приблизно 6 місяців вагітності моєї бабусі, все, що вона там відчувала, пологи моєї бабусі, все життя моєї мами, зустріч мами з татом, вагітність моєї мами, пологи моєї мами і все моє життя. Тобто, фактично, в моєму тілі є історія трьох жінок: мене, моєї мами і моєї бабусі. І бабуся моя по маминій лінії – це моє джерело. Як вам така інформація?